Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз розповім, якою має бути натуральна весняна підгодівля полуниці, щоб ягід було море. За полуницею, як і за будь-якою іншою ягодою, потрібно правильно доглядати. У цій справі важливі і терміни посадки, і добрива, і боротьба зі шкідниками. Вбити двох зайців одразу я пропоную за допомогою звичайної сухої гірчиці, яка є у більшості продовольчих крамниць. Мене цей простий народний натуральний засіб із гірчиці не раз рятував, навіть коли умови не обіцяли нічого гарного для зростання полуниці. Тож, звичайний гірчичний порошок – це універсальний натуральний засіб для полуничних кущиків. Причому ефективний він у двох випадках. Перше – при боротьбі зі шкідниками, наприклад, довгоносиками та іншими. Другий випадок – це для збільшення врожаю. У першому варіанті секрет простий. Якщо обробити полуницю гірчицею, то комахи не будуть її атакувати, так як їм не подобається гострий смак. У другому варіанті ситуація ще простіша. Через те, що ягоди не будуть об'їдатися довгоносиками та іншими шкідниками, у вас вийде подвоїти свій врожай, на відміну від минулих років, коли ягоди пропадали або були зіпсовані. Гірчичний порошок можна купити у будь-якій продовольчій крамниці. Я купувала його і в А Т Б, і в Варусі. Він коштує недорого, є в пачці від ста грамів і більше. Як застосовувати суху гірчицю на городі? Для того, щоб швидко і ефективно захистити свій врожай полуниці, не потрібно готувати спеціальних розчинів. Купуємо звичайний гірчичний порошок. Я беру пачку п'ятсот грамів. І посипаємо їм ягідні кущики. Робити це потрібно в той момент, коли полуниця цвіте, і потім, коли формує ягоди. Тобто два-три рази за сезон можна обробити кущики. Занадто рясно посипати не потрібно. Порошок повинен злегка покривати листя полуниці, а не лежати на них товстим шаром. Легко притрусіть усі кущики і залиште так. Можна повторювати обробку після сильних дощів, але гірчиці тоді використовуйте менше. Якась її кількість все одно залишається на рослині.
Таким чином у вас вийде врятувати культуру від шкідників, а ще й удобрити ґрунт, на якому вона росте. Тоді у полуниці буде більше сил для активного розвитку. До речі, на смак ягід гірчиця абсолютно не впливає. Перед вживанням полуницю потрібно просто ретельно промити під проточною водою. Тож, такий мій новий секрет. Дякую за увагу!